Всім привіт, з вами Настя, ви на каналі Good Game, і сьогодні ми поговоримо про гру «Космобійники», яку в Україні локалізувало видавництво KILOGAMES. Ось так ця гра виглядає у розкладеному вигляді. Ви, напевно, цього не бачите, але тут дуже багато тайликів, вони просто зливаються з нашим столом. В цій грі ви будете складати свій корабель для того, щоб перевозити товари і стати легендарним космобійником. Ну і логічно, той, хто більше заробить грошей, перемагає. Ця гра ділиться на чіткі дві фази. В першій ви будуватимете свій корабель, а в другій ви полетите заробляти гроші. Ну давайте я вам розкажу про першу фазу, де ви складатимете свій корабель. Ось ці тайлики, з яких ви і будете його складати. Ви можете відкривати оці штучки, до речі, їх обов'язково, типу ви їх берете, переносите над своїм планшетом, відкриваєте, і тоді, якщо вам цей тайлик подобається, ви можете собі поставити його кудись на планшет за певними правилами, які я зараз розкажу, а якщо не подобається, ви можете поставити його назад. І цей тайлик будуть бачити інші гравці, і якщо він їм сподобається, вони можуть собі його забрати. До речі, ви гратимете одночасно і вигідніше складати свій корабель якнайшвидше, тому що хто зробить це першим, зможе полетіти першим. І для нього будуть певні бонуси або не бонуси. Ну а також у вас на планшеті є ось така зона, в якій ви можете ставити деталі собі на майбутнє. Типу, якщо ви не хочете ставити його назад, але вона вам дуже подобається, ви можете поставити її сюди, і потім, коли захочете звідси забрати і зіграти. Але якщо ви її не зіграєте, тобто не вліпите в свій корабель кудись, і вона там залишиться, то в кінці гри це мінус одне очко. Ну давайте я розкажу, як збирати все-таки свій корабель. Перше і дуже важливе правило – це те, що ваші компоненти мають правильно з'єднуватися. Взагалі в грі є три типи з'єднуваних компонентів. У вас є ось така подвійна з'єднувачка, одинарна з'єднувачка, ну і також універсальні з'єднувачі, до яких ви можете з'єднувати як подвійні, так і одинарні з'єднувачки. Ну а тепер я швиденько пробіжусь по деталькам, з яких ви будете складати корабель. Ось, наприклад, двигун. Чим більше у вас буде цих двигунів, тим швидше буде ваш корабель. Але їх можна встановлювати на свій корабель за спеціальними правилами. Він має бути спрямований вниз, і після нього не має бути ніякого іншого тайлика. Також є ось такі подвійні двигуни, вони в два рази сильніші, але на них вам потрібно буде витрачати енергію, тобто батарейку. Гармати вони потрібні для того, щоб відбиватись від астероїдів та захищатись від піратів, які будуть траплятись вам на шляху. До речі, на відміну від двигунів, гармати можуть бути спрямовані в будь-яку сторону, але якщо вони спрямовані вверх, вони сильніші. Ну і звичайно, що перед гарматами не може стояти ніякий інший компонент. Ну і також, як з двигунами, є подвійна гармата, яка сильніша, але щоб її використовувати, потрібно витрачати батарейку. Кабіни. Чим більше у вас кабін, тим більше у вас екіпажу, а екіпаж завжди потрібен. До речі, Ви починаєте уже гру з одною кабіною. Щит. Він рятує у екстрених випадках, відбиваючи малі метеорити та деякі влучання ворожих гармат. До речі, щоб його використовувати, вам теж потрібна батарейка, але багато щитів вам не потрібно через те, що щити вони мають дві сторони. Бачите, ось цей щит буде захищати верхню і ось цю бокову сторону щита. І вам, відповідно, треба буде ще один щит, який буде захищати дві інші сторони корабля. Тому в ідеалі вам потрібно буде всього два щити. Ну і ось самі батарейки, які, як я казала, потрібні для подвійних гармат, подвійних двигунів та щитів. Вантажні трюми. Вони потрібні для того, щоб зберігати товар, який ви знайдете у космосі. Ну і звичайно, що потім цей товар перетвориться на гроші. І тому вам треба якомога більше оцих вантажних трюмів, щоб у вас помістилося багато товарів. До речі, вантажні трюми поділяються на два типи – це звичайні і червоні. У звичайних ви можете перевозити всі товари, окрім червоних, які дуже дорогі, а у червоних ви можете перевозити абсолютно всі товари разом із червоненькими. Також є тайлики структурних модулів. Вони, на перший погляд, можуть здатися непотрібними через те, що вони нічого не роблять, але в них дуже багато з'єднувачів, в тому числі і універсальних, і вам буде простіше будувати свій корабель. Ну а ще можна вважати, що структурні модулі роблять ваш корабель сильнішим через те, що все гарно кріпиться, і він не розлетиться після першого ж влучання астероїда. Ну і з ось таких компонентів ви будуватимете свій корабель, швидко відкриваючи тайлики і шукаючи потрібний вам компонент. Ну а також під час цієї фази ви можете передивлятися ось ці карточки, що лежать тут. Це те, що станеться з вами по дорозі. Протягом будівництва корабля ви будете перевертати ось цей годинник, тобто у вас буде обмежений час на будівництво. Ну і після того, як ви збудували свій корабель, ви берете ось ці всі колоди, замішуєте її. І все буде випадково, і по одній карточці відкриватимете і розігруватимете те, що на ній написано. Ну а ще я забула сказати, що той, хто перший збудував свій корабель, ставить ракетку на циферку 1, тобто він летітиме перший, а той, хто другий, на циферку 2. Ну і давайте я зараз розіграю декілька карточок, щоб ви зрозуміли, як це приблизно відбувається. Ось, наприклад, зона боїв. І перша ця штучка означає те, що той, хто має найменшу силу гармат, відлітає на 4 поділки назад. Як ми рахуємо цю силу гармат? Всі оці гармати, які направлені вверх, дають одне очко сили, а ті, що вбік чи вниз, півочка. На подвійні гармати нічого не дають. Якщо ви хочете, щоб вони вам щось дали, спочатку потрібно скинути батарейку, і тоді вони рахуються за силу 2. Визначатимете ви витрачати батарейки чи ні, ви будете за порядком ходів, тобто від першого гравця і так далі. І якщо в гравців буде нічия, то негативний бонус отримає перший гравець. Ось тут в кого найслабші двигуни втрачає 3 товари, і ось це означає, що в кого найменше екіпажу, в того стрілятимуть. Ну і ось ці ефекти розігруються зверху вниз, тобто спочатку ми бачимо, що постріл іде спереді. Ми кидаємо кубики, в мене випадає 2 і 1, разом це 3, тому ось цей постріл мав би прилетіти на трійку, але бачимо, що тут нічого нема, тому це рахується, ніби воно прилітає повз. Давайте кидаємо далі за ось цей боковий, бо він вище. Знову 3, і знову воно летить у бік. Кидаємо далі. І це 4, і воно <laughs> знову пролітає повз. Бачите, тут від 5 до 9. Клас! Класно, я кубики кидаю, ви все зрозумієте. І останній нижній – це ось ця штучка, яку не можна відбити. До речі, маленькі постріли може відбивати щит. Для того, щоб він активувався, вам потрібно скинути одну батарейку. А ось цей велетенський нічого збити не може, тому куди воно зараз попаде, то в мене й відлетить. Так, 5, 6, 7. Це виходить ось цей двигун. І бачите, зараз в мене цей двигун ламається, відлітає. І через те, що оцей боковий двигун був прикріплений на ось цей двигун, і більше нікуди він не прикріплений, він відлітає разом з ним. От, наприклад, якщо б я кинула ще раз 7 і метеорит сюди прилетів, ви ось цю штуку забираєте і бачите, що ось це нікуди не прикріплено, і ось це теж. Тобто якась з частин корабля має відлетіти, і ви самі вибираєте цю частину. Я би вибрала ось так. І все. Ось таким кораблем ви летите далі. Ну а ще всі частинки, які у вас відлетіли, ви маєте складати в ось цю зону, і в кінці гри ви отримаєте штраф за кожну частинку, яка у вас відлетіла, адже вам давали гроші на те, щоб ви купили, склали цей корабель, а ви його поламали. Ну і давайте перейдемо до наступних карточок. Далі у нас планети. Ви можете на них висадитись, щоб взяти якийсь з цих товарів. Для того, щоб взяти ці товари, вам потрібно зупинитися, тобто порухати свою фішечку назад на декілька днів. Ось тут пише наскільки, і вибиратиме планетку першим той, хто перший летить. Покинутий корабель. Хтось один може відправити туди свій екіпаж, щоб отримати гроші. І визначатися, хто буде відправляти туди свій екіпаж, а хто ні, ви будете в порядку ходу. Пірати! Щоб від них відбитися, вам потрібно мати силу гармат 6. Якщо ви це не зробили, у вас, ви бачите, влітає. І дуже сильно, як на цій карточці. А якщо ви від них відбилися, то отримуєте ось таку винагороду. І, до речі, пірати нападають по черзі на всіх, поки їх не відіб'ють. Ну і приблизно з такими пригодами ви летітимете в кінці, підрахуйте очки, в кого їх більше, той переможе. Ну а перед тим, як перейти до вражень, дуже хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та написати будь-який коментар. Ну а ще, звичайно, дуже-дуже хочемо подякувати всім спонсорам нашого каналу.
Ну а тепер давайте поговоримо про оформлення цієї гри. І воно, якщо чесно, мені надзвичайно подобається. Почнемо з того, що вона виглядає дуже яскраво і привертає увагу. І коли ваші кораблі складені, це все виглядає дуже класно. Також з того, що мені дуже сильно подобається, це саме ось такі компоненти в цій грі, типу космонавти, батарейки. Через те, що космонавтики, я спочатку подумала, що це якісь міні-ведмедики, а це типу ваш екіпаж, і вони виглядають дуже мило і як справжні космонавтики. А також тут є ось такі інопланетяни. Я вам про них не розказувала через те, що це дуже багато правил, але неважливо, вони виглядають класно. Типу, у них є ось такі щупальця, знизу велика голова. Ну а карточки мають симпатичне оформлення, але вони досить тонкі і у них така собі якість. Космобійники можна грати будь-яким складом, але на трьох-чотирьох це набагато веселіше, адже, як я вам показувала, там є карточки, ефекти яких застосовуються на гравця, який, наприклад, має найменшу силу гармат. І коли ви граєте на двох, типу, це трошки дивно через те, що один гравець має більшу силу гармат, інший менше, і, типу, ви якось так дивно відстаєте, а коли оце на трьох-чотирьох, ви прям змагаєтесь, кидаєте оці батарейки, думаєте, скидати вам батарейки чи не скидати, через те, що в інших гравців, типу, по-іншому складені кораблі, і, типу, вони можуть скинути батарейку і мати більше, ніж вас, оцих гармат і всякого такого, я думаю, ви зрозуміли, або можуть не скинути, і тоді у вас буде більше. Ну, коротше, на чотирьох-трьох набагато веселіше це грати, відчувається ось ця конкуренція за те, в кого чого більше. Ну і також планеток всього три зазвичай на карточках, і коли ви граєте на чотирьох, то комусь планетка може не дістатися. Правила в космобійниках прості, і, в принципі, пояснювання цих правил теж просте. Хоча на початку, коли ви розказуєте про ці всі компоненти, люди можуть заплутати, що для чого потрібно. Але коли ви зіграєте першу партію, абсолютно ніяких запитань більше виникати не буде. Ну і сам ігровий процес, він також дуже простий. Ви просто будете відкривати тайлики, складати свій корабель, що дуже затягуюче, а потім будете летіти і розігрувати ефекти карточок. А ще, до речі, правила. Вони дуже класно написані, з гумором. І, типу, тут навіть можна по ходу вивчення правил грати свою першу партію. Але коли ви, типу, хочете щось там знайти конкретне, то це зробити досить важко через те, що воно по всій книжці правил якось розкидано. Але я вважаю, що вони дуже класно написані, з гумором, і це шикарно. Ця гра просто пропитана темою. Спочатку ви збираєте свій корабель, і логічно, що якщо у вас не буде двигуна, він не зможе полетіти. Або якщо ви не встановите ось ці гармати, то ви не зможете відбитись ні від астероїдів, ні від гармат інших гравців, і навіть не зможете протистояти космічним піратам. Також ви хотітимете назбирати якомога більше товару і прилетіти першим через те, що ви космобійники і вам за це платять гроші.
І чим краще ви це зробите, тим більше грошей вам заплатять. Як написано в темі, тут ви складатимете свій корабель, інколи у вас це виходитиме жахливо через те, що ви робитимете це на час, щоб пошвидше це все зробити. Тоді ви літаєте в космос і дивитеся, як ваш корабель по ходу розвалюється через те, що пів корабля там було на одній детальці, і в неї попав астероїд. І це жахливо, але це дуже тематично і весело. Взаємодії в космобійниках багато, і вона дуже прикольна. Ну, почнемо з того, що спочатку ви відкриватимете тайлики і можете їх або залишити, або поставити собі на планшет. І часто буває, що ви такі поставили тайлик і думаєте, ну я зараз швиденько детальку одну найду, прикріплю і до неї вже поставлю те, що хочете. А потім ви дивитеся, а всі оті деталі, які ви хотіли собі прикріпити до корабля, забрали інші гравці. Також, коли ви вже у космосі, гравець, який перший летить, в нього дуже багато різних приколів. І ви потрапите на піратів, і вам потрібно першими з ними битися і отримувати якісь штрафи, якщо ви їх не здолаєте, або на планетки, і ви першими зможете вибрати найкращу планетку. Випадковості в грі багато. Почнемо з того, що ви випадково відкриваєте тайлики, і вам можуть одразу йти всі компоненти, які найкращі і які вам потрібні, або ви будете відкривати тайлик за тайликом, щоб знайти єдиний потрібний вам компонент. Також тут випадково випадають ось ці карточки, хоч ви можете їх дивитися по ходу партії, до речі, не всі, але потім ви їх замішуєте. Ну і вже в випадковому порядку їх відкриваєте і розігруєте. І інколи це дуже вирішує. Ну і звичайно, що тут є кубики, які ви будете кидати, і ваш корабель буде влітати у випадкову частину. Або, наприклад, ви будете кидати кубики, як я в цьому відео, і все буде летіти повз. Ну а ще варто відмітити, що випадковість у цій грі буває нещадна, і до цього потрібно бути готовим. Потрібно бути готовим до того, що ваш корабель на ваших очах може розвалитися, а може все пролетіти повз, як я вже говорила. Регравальність в космобійниках класна. Ну, по-перше, у вас є три рівні, на яких ви складатимете свої кораблі. І чим більший рівень, тим більший корабель вам потрібно буде складати. А також тут надзвичайно багато ось цих карточок, які вам будуть випадати, коли ви в космосі, і це також дуже вирішує. Ну, а також в цій грі є режим трансгалактична мандрівка, де ви гратимете на всіх рівнів корабля по черзі. В цьому режимі є різні нагороди, ваші гроші передаються з партії в партію, ну а також ви будете заробляти собі ім'я. Космобійники – це дуже весела гра, в якій надзвичайно цікаво збирати свій корабель з різних частин, ну а потім спостерігати, як він проходить або не проходить різні випробування. Якщо вам сподобалася ця гра, то її можна купити за посиланням під відео. Також обов'язково поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на наш канал. Ну а з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.